Прокататися на справжньому броньовику, постріляти з гвинтівок, кулеметів та навіть вистрелити з гармати можна в унікальному музеї на Черкащині. Приватний військово-патріотичний музей на власному подвір'ї на хуторі «Шампань» створив ветеран-афганець разом з братом. Експонати закуповують з резервів Збройних сил. Нині частину колекції техніки передають в зону АТО. Експонати музею бачив Микола Момига.
Своє подвір'я брати Бойки перетворили на справжню військову базу. Гармата, ракетовози, кілька БТРів – все це експонати створеного братами музею військової техніки. Гроші на нього зібрали, продавши власне автотранспортне підприємство.
Коли мою жінку запитують, як міг твій чоловік е, продати бізнес, цілий бізнес, сильний бізнес, щоб зробити музей, вона відповідає коротко. В чоловіка дві контузії і осколкове поранення голови.
Один з засновників музею Олег Бойко вперше сів за кермо бронемашини під час війни в Афганістані, де служив водієм-механіком бронетранспортеру. З тих пір захоплення військовою технікою його не покидає. Однією з цілей створення музею вважає виховання патріотизму в дітей.
Кожна дитина, яка відвідає наш музей, хай вона навіть на дещицю, на один відсоток стане в своїй душі патріотом. Все, що ми робимо, уже робимо недаром.
Техніку закуповували зі складів надлишкового майна Міністерства оборони, а деякі експонати віднаходили самостійно. Цей єдиний в Україні Мессершмітт був збитий у сорок третьому році над тамтешнім лісом. Через сімдесят років його знайшли брати Бойки. Щоб реставрувати літак, запросили фахівців з кіностудії Довженка.
У лісі по маленьких запчастинах за допомогою майстерів із кіностудії Довженка за п'ять місяців був встановлений.
Окрім техніки, музей має ще експозицію унікальних речей часів Другої світової війни. Першим експонатом стала валіза німецького офіцера, яку у сорок третьому році він залишив на зберігання жительці одного з навколишніх сіл. Також тут є історичні плакати, зброя, одяг та патефон, який і понині в робочому стані. Уся техніка і зброя теж робоча. За окрему плату можна і поїздити на БТРі, і постріляти з кулеметів. Колекція зброї поповнюється постійно.
Зараз ми вже гонимося не за кількістю зброї, а за її унікальністю. Експонати беремо скрізь і везде. Ну, як російська пословиця, хто іще, той знайде. Тобто із Європи, із генерали нам привозять, що то обмінюємося.
Нині частину музейної техніки брати передають в зону АТО.
Передаємо зараз техніку свою для солдат, які воюють напередку. Передали бронетранспортер, кілька УАЗів. Зараз у неділю передаємо чергову машину, бронюємо. Робимо такі екземпляри, які не робить ніхто в світі.
Зараз брати власноруч збирають санітарний бронеавтомобіль для вивезення поранених з Донецького аеропорту. Конструкцію машини розробили самостійно.
Обезпечення самого аеропорту йде тільки по взльотці.
А вона чисте поле прострілюється. І от вони танком Б М П максимум, що женеться, по швидкості, щоб важко було його попасти. Ми вирішили создати самодільну санітарку, іменно таблетку, щоб для перевезення поранених.
Засновники вже витратили на музей усі свої заощадження. І хоч прибутку музей майже не приносить, брати переконані, що справа, якою вони займаються, цікава та корисна. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.